Барбі – це суперпозитивне, добре мотивуюче кіно, яке не має на меті нікого образити. Це фільм, який буде цікавий як чоловікам, так і жінкам. Це картина, яка сміється над сучасним світом та все одно знаходить там щось красиве і позитивне і показує це глядачу. Ну і це, дідько, просто найкрасивіша комедія за довгі роки. Такий собі Ла Ла Ленд з жанру комедії та Форест Гамп для сучасних глядачів. І мої слова – це не мета-іронії, не сарказм. Це просто прекрасне кіно, яке слід подивитися кожному. Це неймовірна мета-комедія цього літа. Всім привіт, з вами Танос. Цей огляд матиме трошки інший формат, аніж інші ролики на цьому каналі, бо я хочу поділитися емоціями, а не фактами. До того ж, прошу вибачення за мій голос. До сеансу я думав, що Барбі буде суто маркетинговим продуктом для жінок та дівчат, створеним тільки з головними цілями, а саме створити гайп, продати більше ляльок та повернути любов людей до пісні I'm a Barbie Girl. Але вже після перших п'ятнадцяти хвилин я зрозумів, що це не просто комедія, пригоди або цікава сучасна драма від Грети Гервіг. Це маніфест тієї самої Грети Гервіг та всієї її команди, який хоче повернути в нас любов до життя та до цього світу. І хоче це зробити через чисті емоції та доброту, яку передає картина та Марго Роббі. У Барбі можна знайти три основних елементи, які дуже чудово працюють і змушують радіти від перегляду кожного глядача. По-перше, це чудовий гумор, дійсно чудовий, який ставить на меті абсурдизм подій та спостережні жарти від сценаристів. Тут є Райан Гослінг, який влюбляє в себе з перших кадрів, а за час фільму влюбляє в себе ще раз, але вже в зовсім іншого Райана Гослінга. Тут є Марго Роббі, яка прекрасно виправдовує свою головну роль у Барбі. Ну і купа другорядних персонажів, привіт, Алан, які доводять мою тезу з огляду без образ про те, що другорядні персонажі повинні бути прописані навіть краще за основних у жанрі сучасних комедій, для того, щоб ця комедія саме працювала. Самі ж сцени та події добре розкривають та змінюють персонажів по ходу усього фільму, а деталей, на які слід звертати увагу, докупи багато. Другим же елементом я відзначив красиві декорації, костюми, кольорокорекцію та музичний супровід, який супроводжує цей фільм. І хоча Барбі може скласти враження камерної комедії, але насправді творці майстерно ховають від нас деталізацію та глобальність картини. І все показується через маленькі дірочки, а ось що ви, як глядач, побачите через ці дирочки, Це вже інше питання. Відзначу тільки одну річ, яка стала приємним сюрпризом особисто для мене. Трейлери та промокомпанія не зробили жодного вагомого спойлеру для перегляду цієї картини та не показали жодного найкращого моменту. Ну і наостанок тут є велика повага до всього. До жінок, до людей старшого віку, до людей з вадами та інвалідністю, до вагітних, до великих, до маленьких, до красивих і не дуже, до розумних і особливих. Грета Гервіг та Ной Баумбах, це сценаристи проєкту, відмінно передали головну ідею фільму через кожен жарт та рядок діалогу. Вони сказали нам, що кожен з нас унікальний, навіть Барбі, і нікому не треба бути схожим на когось, не треба шукати ідеалів, треба бути собою та шукати себе в цьому житті. І це мотивує людей просто жити, мандрувати та насолоджуватись кожним моментом свого життя, яке згодом все ж таки завершиться. Не треба ставити себе вище за когось, просто станьте поряд з ним. Не треба вдягатися за трендами цього року або встановлювати апки трендові цього року. Просто вдягайтеся для себе та використовуйте те, що ви хочете. Ідеї та мораль Барбі, хоч і прості, але іноді ми забуваємо про це через соціальні мережі, через рекламу, через події, через війну та всю іншу дурість нашого світу. Тож так, Барбі – це мета-іронія, яку дійсно цікаво дивитися звичайному глядачу. Що ж по оцінці нескінченності, то по камінчикам я даю все, окрім каміння сили. У фільмі є екшен, так, але все ж таки це занадто вже мета-мета. Але одразу два бали я все ж таки хочу дати, і це буде камінь простору. Ну дуже мені сподобалися тут локації, особливо танцювальна битва та момент з бабусею. Це прям справжні шедеври, які можна ставити на паузу і друкувати на постерах. Що ж до рекомендацій, то дуже раджу «Коханий з майбутнього», «День бака», «Клік з пультом по життю», «Ла Ла Ленд», «Форест Гамп» та «Змінюючи реальність» дві тисячі одинадцятого року. Всі ці фільми наштовхують на зміни, на мотивацію та переосмислення того, ким ви є сьогодні. Я дуже пишаюся за роботу Грети Гервіг, дійсно, і радий, що вона зняла настільки прекрасне кіно. Я дуже раджу подивитися його саме в кінотеатрах, як жінкам, так і чоловікам. Чоловікам для прекрасних жартів над стереотипами та повагою, неймовірною повагою до тих самих чоловіків, які є зараз, а не у п'ятдесят другому році. А ось жінкам я раджу подивитися цей фільм особливо для мотивації та згадки про те, хто ви такі, чому не варто дивитися на інших жінок, на новини та просто шукати в себе огиду. Цей фільм створений для вас, щоб ви завжди знали, що ви унікальні, особливі та прекрасні. Ну і прекрасні всі люди, які допомагають проєкту thanosx. Особливо подяка Таносам з рукавичками Ярославу Левченко, Зверойду, Поліні та Павлу М. Також вічному Таносу, танкеру X Y Z та божевільному титані Миколі. Ну і супер подяка Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. З вами був Танос, шукайте любов у собі та барбінайте.